Привіт, друзі! Хто разом зі мною сьогодні хоче подивитись готові розв'язки прикладів з підручника «Математика» автора Олександра Істер для одинадцятого класу, то запрошую сьогодні з алгебри, з першого розділу «Показникова та логарифмічна функції» подивитись з другого параграфу розв'язок прикладів від два вісімнадцять до два двадцять. Це відео зроблено по вашим проханням. Дякую, що дивитесь, дякую, що задаєте питання, дякую, що коментуєте і просите щось розібрати. І так, вперед! Всі приклади мають умову «Розв'яжіть рівняння» і працюємо ми далі з показниковими рівняннями. Я вже вам не нагадую, що це, я думаю, ви з попередніх прикладів вже зрозуміли, що і як їх розв'язувати. І так, перший приклад. дев'ять в степені мінус х дорівнює вісімдесят один. Зразу розписуємо вісімдесят один як якусь степінь з основою дев'ять. Це дуже просто, тому що дев'ять на дев'ять дає вісімдесят один, тобто це дев'ять в квадраті. Нічого, що тут мінус, ви можете сміливо тепер уже основи відкидати, тому що основи степенів тут уже однакові, і це буде мінус х дорівнює два. Ну, а це просте лінійне рівняння, щоб звільнитись від цього мінуса, ми просто домножимо на мінус один зліва і справа, тобто поміняємо знаки на протилежні, тоді це буде х дорівнює мінус два. Добре, наступний приклад, другий. В другому прикладі ми бачимо, що у нас степінь і ще в якійсь степені і дорівнює одинички. Ну, тут треба згадати два правила. Перше правило, що якщо у вас число а в якійсь степені n і ще в якійсь степені k, то при піднесенні степеню до степеню степені перемножаються. Тобто це буде а в степені n помножити на k. Якщо ми бачимо одну степінь і у нас друга степінь, давайте зразу перепишемо це як чотири і в степені перемножимо по ось цьому правилу. Тоді це буде, першу степінь беремо в дужки х плюс три, помножити на х мінус два, і все це дорівнює одинички. На одиничку, ви згадуєте, можна також представити як якесь число в нульовій степені. Тобто, якщо а в нульовій, то це завжди буде один. Тоді, для того, щоб розв'язати це рівняння, нам треба представити це як чотири в нульовій, щоб потім відкинути основи. Представляємо це як чотири в нульовій степені. Це ми розписали одиничку. Все, тепер можемо основи однакові відкинути і прирівняти показники степенів. Прирівнюємо. Тут буде добуток х плюс три помножити на х мінус два і дорівнює нулю. Ось такі рівняння також ви розв'язували в попередніх класах. Це дуже просто. Якщо добуток якихось двох виразів дорівнює нулю, то це говорить про те, що або ось цей вираз дорівнює нулю, ми не знаємо який, а може бути і той, і той, або ось цей дорівнює нулю. Але ми це припускаємо і виписуємо, і тоді у нас виходить якби два ще рівняння. З цього одного ми виходимо на два рівняння, таких, що х плюс три дорівнює нулю і х мінус два дорівнює нулю.
Тоді з цього рівняння х дорівнює мінус три, а з цього рівняння х дорівнює два. Тобто маємо два корені цього рівняння, тому можна навіть отак записати х перше, х друге. Добре, наступний приклад. В третьому прикладі у нас записано два в степені та ще й в степені, тобто будемо користуватись правилом степеня, який підноситься ще до степеня, тоді степені перемножаються, і давайте зразу це запишемо. Тоді це два в степені х мінус шість, і ще множимо на другу степінь за дужками х мінус три. Записали, дорівнює. А ось тут ви дивитесь, що таке одна четверта. Дивіться, одна четверта – це одна друга в квадраті. Ну, оскільки нам треба не одна друга, а двієчка, згадуйте, то тоді ми перевертаємо чисельник і знаменник, але ще підносимо це в від'ємну степінь. Тобто це два в мінус другій степені. Отже, заміняємо одну четверту як два в мінус другій степені. Основи степенів однакові, прирівнюємо показники. Тоді х мінус шість в дужках помножити на х мінус три дорівнює мінус два. Треба відкрити дужки, тут уже не дорівнює нулю, тому ми так просто прирівняти ці дужки чомусь не можемо. Ми не знаємо, чому тут дорівнюють ці множники. Тому це треба відкрити дужки, і це буде, скоріше всього, квадратне рівняння. Зараз ми це побачимо. Множимо х спочатку на х і х на мінус три. Це буде х квадрат мінус три х. Далі множимо мінус шість на х і мінус шість на мінус три. Це буде мінус шість х плюс вісімнадцять. І зразу оцю двієчку переносимо вліво, це буде плюс два дорівнює нулю. Х квадрат тут один переписуємо далі. Мінус три х і мінус шість х буде мінус дев'ять х. вісімнадцять плюс два це буде двадцять, плюс двадцять дорівнює нулю. Так, дійсно, це квадратне рівняння. Можна розв'язувати через дискримінант, щоб знайти ікси, а можна через теорему Вієта. Якщо теорема Вієта, то сума х один плюс х два дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто дев'ять, а добуток х один помножити на х два дорівнює коефіцієнту c, тобто двадцять. двадцять. Думаєте, схоже на чотири і п'ять. Причому обидва корені додатні, тому що і тут додатні, і тут додатні. Чудово. Тоді у нас, дивіться, методом підбору ми зрозуміли, що це х один чотири і х два це п'ять. Перевірочку зробили, що чотири плюс п'ять – дев'ять, чотири помножити на п'ять – двадцять. Все добре, знайшли корені цього показникового рівняння.
Наступне, четверте рівняння. Тут фігурують, дивіться, дроби дві третіх, двадцять сім восьмих, дев'ять четвертих. Ну, це не страшно, оскільки ми розуміємо, що двадцять сім можна представити як, як три в якійсь степені, вісім як два в якійсь степені, дев'ять також як три в якійсь степені, чотири як два. І тоді ми все приведемо до двійок і трійок, а чи в чисельнику вони, чи в знаменнику, то ми також можемо міняти, використовуючи, що якщо ми перевертаємо дріб, то ми міняємо знак степені. дві третіх в степені х переписуємо, помножити. А от двадцять сім – це три в кубі, вісім – це два в кубі, записуємо, і все це ще в степені х. Дорівнює, а ось тут дев'ять четвертих – це дев'ять – це три в квадраті і чотири – це два в квадраті. Якщо винести оцю трієчку за дріб і оцю двієчку за дріб, то ми отримаємо. І, до речі, дивіться, тут у нас вийшло три других, три других, а ось тут дві третіх. То давайте ось в цьому дробі ми перевернемо чисельник і знаменник і запишемо, що це з від'ємною степеню. Тобто вже буде три других в степені мінус х, тобто я поставила мінус і при цьому поміняла чисельник і знаменник, помножити. Далі тут я заміняю три других. Дивіться, степінь, весь дріб у нас в степені три, та ще й в степені х, тобто загальна степінь буде три ікс. Дорівнює. Справа це три других в степені два. А тепер згадуємо, що при множенні, дивіться, степені в степені додаються, це додамо степені, це буде три других уже в степені, дивіться, мінус х плюс друга степінь три ікс і дорівнює три других в квадраті. Все, ми прийшли до того, що основи однакові. Ніде немає дві третіх, скрізь три других, три других. Відкидаємо основи, прирівнюємо зліва справа. І дивіться, якщо тут додати, то тут буде мінус х плюс три ікс буде два ікс. два ікс дорівнює і справа степінь два. Тоді ділимо зліва і справа на два, маємо, що х дорівнює одиниці. Йдемо далі. Далі ми бачимо рівняння, в яких у нас щось додається, але так ми додати не можемо. Такої операції, коли ми додаємо степені з однаковою основою, немає. Но є операція, коли ми можемо попрацювати, подивіться, з тим, що у нас в степені або різниця чогось, або сума. Тоді ви згадуєте формули, такі, що є якесь, якесь число, де степінь – це сума, то розкласти можна це на добуток. Якщо в степені у вас різниця, то розкласти це можна на відношення. От якраз оцю властивість ми зараз і використаємо в цих прикладах. Не спішіть додавати оцю три в степені до цієї три в степені такої операції, коли ми додаємо, наприклад, а там в степені L плюс а в степені m. Таку операцію робити ми не знаємо, чому це дорівнює, так робити ми не можемо. А ось так робити ми можемо. Зразу давайте розкладати. Якщо ми бачимо, що три в степені х мінус один, значить це у вас буде відношення першої степені поділити на це ж саме три в другій степені. Давайте це запишемо. Дивіться, три в степені х поділити на три в степені один. Оце я переписала три в степені х мінус один. Ще раз. Різниця якихось значень в степені дає можливість розкласти це як відношення. Далі продовжуємо плюс три в степені х дорівнює дванадцять. І виходить, що у нас уже ми можемо працювати відносно три в степені х. Тобто ось тут три в степені х і тут. Ну це як якесь просто, грубо говоря, а чи б. Заміну вводити не буду, але працюємо ми з цими три в степені х як з якоюсь невідомою. Тоді привести треба спочатку до спільного знаменника. Ось спільним знаменником буде три, тоді сюди додатковим множником буде три, і тоді ми маємо, що це три в степені х додати три помножене на три в степені х, дорівнює дванадцять. Тепер це буде чотири цих значення. Тобто чотири помножити на три в степені х і домножимо зліва і справа на три, тобто тут троєчка пропаде, а сюди вона піде як дванадцять помножити на три. Множити не спішіть, тому що в таких прикладах, як правило, ще потім щось скоротиться, щоб не працювати з великими числами, можна, дивіться, просто записати поки що помножити, потім щось скоротиться. Щоб ось тут виразити просто три в степені х як невідоме, то треба розділити на те число, що стоїть перед невідомим, тобто розділити на чотири зліва і справа. Розділимо на чотири, тоді ми будемо мати, що це три в степені х дорівнює дванадцять на три і на чотири. Тоді дивіться, що я бачу. дванадцять поділити на чотири, це буде тут трійочка. Тобто це перетвориться в рівняння три в степені х помножити на три і на три це три в квадраті. Тепер однакові основи відкидаємо, х дорівнює два. Ось таким чином ми розв'язали це рівняння. Це був перший приклад. І другий приклад розглянемо. В другому прикладі також, дивіться, ми не можемо додавати якісь числа в степенях, бо нема такого правила, ми можемо тільки множити, і тоді степені додаються, ділити, степені віднімаються, а, а такого правила нема. Тому не спішіть отут додавати оце чотири в цій степені плюс оце чотири в цій степені. Ви дивитесь, що в степенях у вас є різниця і є сума. Тоді ви ось такі формули згадуєте, і ви можете з допомогою них щось розписати на якісь множники. Розписуємо, дивіться, чотири іде різниця, тобто це чотири в степені х поділити на чотири в першій степені можна одиничку не писати. Плюс тут сума йде, значить це буде добуток, це чотири в степені х помножити на чотири.
дорівнює сімнадцять. Розібрались? Головне уловити вам оцей момент, як ми розписуємо цю різницю, це як відношення. А тут, коли у нас сума, то ми розписуємо це як добуток. Розписавши, приводимо до спільного знаменника, ним буде чотири. Тоді сюди додатковий множник чотири. Тоді, дивіться, в першому дробі ми виписуємо чотири в степені х плюс, а тут ми чотири множимо на чотири та ще й на чотири в степені х. Це буде шістнадцять на чотири в степені х. І дорівнює сімнадцять. Домножимо зліва і справа на чотири, тоді ця четвірочка тут скоротиться, тут буде множення. І додаємо, якби одне значення чотири в степені х плюс шістнадцять таких же значень, це буде сімнадцять. Ось таких значень чотири в степені х. І четвірочка пішла сюди знаком множення, тобто сімнадцять множимо на чотири. Дивіться, що я бачу. Зліва і справа як добуток іде сімнадцять. Тоді ми можемо розділити зліва і справа на сімнадцять, і воно скоротиться. Тобто залишиться просто чотири в степені х дорівнює чотири. Ну, а чотири – це просто чотири в першій, значить х дорівнює одиничка. Все, ось так просто і легко ми розв'язали це рівняння, зрозумівши ось ці правила. Перейдемо до наступного прикладу, приклад два двадцять. Тут також в степенях фігурують якісь суми, якісь різниці. І пам'ятайте, додавати ось так число в степені плюс число в степені ми не можемо. Тобто нема такої дії, що якесь а в степені там k, ви додаєте а в якійсь степені там L. Ну не можна так, нема такого правила. Тільки коли тут множення, тільки коли тут ділення або степінь до степені. Тобто такої операції в нас немає, тому не додавайте і тут з степенями нічого не робіть. Ви тільки можете попрацювати з тим, що у вас в степені сума, і розкласти це як добуток. Давайте розкладемо в першому прикладі. Це два в степені х плюс два, як дві окремі степені попрацюємо, як х і як два. І зробимо це як добуток. Дивіться, два просто в степені х помножити. Оцей плюсик тут заміняється як помножити на два в степені два. І плюс продовжуємо, ще є два в степені х і дорівнює все це десяти. Добре, записали. Ось це число, число, ми його можемо замінити. Тоді це буде чотири на два в степені х плюс ще один два в степені х дорівнює десять. Тоді якби чотири цих значення плюс ще одне це значення. Скільки їх всього буде? Їх буде п'ять. Тобто працюєте з оцим як з якимось одним значенням. Тоді це буде п'ять ось цих значень два в степені х дорівнює десять. Тоді, щоб виразити два в степені х, треба розділити на те, що перед ним стоїть. Тоді ділимо ліво і право на п'ять. Маємо два в степені х дорівнює два. Ну, а два це якби в першій степені. Тоді показники прирівнюємо, маємо, що х дорівнює один.
Ось так просто і легко ми розв'язали це рівняння. Але використовуємо, дивіться, ось ці властивості. Їх ми використаємо, дивіться, і в другому прикладі, тому що я бачу, що в степенях є різниця, тоді ми її замінимо як відношення, і є сума чогось, замінимо як добуток. Заміняємо п'ять в степені х мінус один як відношення. п'ять в степені х поділити на п'ять в степені один. п'ять в степені х поділити на п'ять в степені один, або просто пишемо п'ять, бо одиничку не пишуть. І плюс, дивіться, а ось тут в степені сума, значить заміняємо її на добуток. Це буде п'ять в степені х помножити на п'ять в степені один або просто п'ять, дорівнює сто тридцять. Зрозуміло, тут головне уловити, як ми розкладаємо цю різницю і цю суму на відношення або на добуток. Не пам'ятаєте, користуйтесь підказочкою. Щоб далі працювати, ми приведемо все до спільного знаменника, оскільки тут поділити на п'ять, треба привести до спільного знаменника п'ять. Додатковим множником сюди йде п'ять. п'ять в степені х плюс двадцять п'ять помножити на п'ять в степені х дорівнює все це сто тридцять. Щоб відмовитись від цієї п'ятірки в знаменнику, ми домножимо зліва і справа на п'ять, тоді тут п'ять пропаде, тут воно буде як помножити на п'ять. І додамо ось цей вираз п'ять в степені х, їх один, плюс ще двадцять п'ять таких виразів, тобто один плюс двадцять п'ять, двадцять шість таких значень п'ять в степені х. Тобто, дивіться, у вас якби один, одна невідома, плюс двадцять п'ять невідомих, то всього це двадцять шість ось таких невідомих, дорівнює. І тут ми сказали, ми домножаємо сто тридцять на п'ять. Тепер виражаємо п'ять в степені х як невідоме. Тоді ми маємо, що це сто тридцять помножити на п'ять і поділити на двадцять шість. І думаємо, сто тридцять поділити на двадцять шість. Це, скоріше всього, по п'ять. Зробимо перевірочку. двадцять шість помножити на п'ять це буде тридцять. І тут десять і три, так, сто тридцять. Отже, сто тридцять поділити на двадцять шість це буде п'ять, і ще у нас п'ять. Отже, справа буде п'ять в квадраті. Тобто п'ять в степені х дорівнює п'ять на п'ять це п'ять в квадраті. Відкидаємо основи, тобто х дорівнює два. Отже, таким чином ми розв'язали це рівняння. Складно? Ні, я думаю, ні. Головне пам'ятати оці формули. Вони працюють як в одному напрямку, так і в другому. Ось такі на сьогодні приклади. Дякую, що дивитесь, дякую, що цікавитесь, дякую, що ставите лайк, дякую, що поширюєте. Дякую вам за обернений зв'язок. Чекаю надалі ваших лайків, коментарів, питань. Буду рада зустрітись з вами на наступних уроках. Буде Україна!